Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутнє й минула. Ми б'ємось за те, чому нема ціни в усьому світі, за батьківщину. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя. Задля батьківщини треба жертвувати навіть славою. Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами. Жива душа народна, жива неподоланна. Ми унікальна нація, у нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Терпіть кайдани – то всесвітський сором, забудь їх, не розбивши, гірший стид. Одвага наша – меч, политий кров'ю. Я знаю вас, нащадки запорожців, я вірю вам і низько б'ю чолом. Дивлюсь на вас і вірою займаюсь, і б'ю поламаним крилом. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люде, наша слава, слава України!
Наш народ має духовну силу здобути остаточну перемогу. Цю силу треба використати, відректися корупції, забезпечити рівність прав, навчити тих громадян, які ще цього не зробили, служити ближнім, а не тільки собі. Ніхто з тих, хто ще не став на шлях до перемоги, не може виправдати себе, кажучи, що це понад мої сили. Терпи, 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 терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Всесвіт український, якщо він не український, то це не всесвіт. Гірше війни з Росією може бути тільки дружба з Росією. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство. Україна завжди прагнула бути вільною, домінування над нею Росії повинно завжди розглядатися як історична аномалія. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Встане Україна, світ правди засвітить. Україна стане колись новою Грецією. Прекрасне підсуння цього краю, весела вдача народу, його музичний хист, родюча земля колись прокинуться, постане велика культурна нація, і її межі простягнуться до Чорного моря, а відтіля ген у далекий світ.
Українці дуже прив'язані до своєї незалежності. Я вважаю українців найкращими воїнами. Український воїн вірний до смерті.